Привіт! Я засновниця апсайклінг бренду Potrib Ілона. І ось цими руками я колись пошила ось це. Перша бананка Potrib. Відчула, як повіяло музейним експонатом. Порівняємо її з тією, яку ми зараз виробляємо. Еволюція. Так, струсити старість з неї. Ми ж тоді використовували екошкіру. Тестили такий формат. Почнемо з <laughs> єдиного основного відділення. <laughs> Я не вміла тоді працювати з обкантовкою, з підкладкою. Я просто зібрала щось на власний розсуд. Екскурсія основним відділенням закінчена. Задня кишеня. Спроба зробити задню кишеню. Шкода, що там немає якихось додаткових грошей. Знаєте, як типу ви зимову куртку руки засовуєте в кишеню, а там щось лежить. Тут такого не було. І ремінець, який не регулюється, без шансів. Просто без шансів. От. Але, як бачите, перші наші тканини, вони з нами досі. Тобто це етно, і ми використовуємо її до сих пір. А оце вже серйозна заявка, я вважаю, набагато функціональніша, і там є підкладка. Вау, обкантовка. Сюди класно поміщається, наприклад, гаманець і паспорт. Раптом ваш паспорт книжечкою, то ага, ага. Е, передня кишенька, вона функціональна. Отак от. Ззаду є гарненька кишенечка на замочечку. Все прекрасно, гарно пошито. Ремінь регулюється. Тут вже є вибір, пам'ятаємо, що в попередній бананці просто як є, так є. І фастекс. Ви можете його розчіпати для зручного зняття. Вашу думку щодо першого <laughs> і нашого такого теперішнього результату пишіть в коментарях.